Мабуть, бачить в цьому сенс, але як Дніпропетровськ це... Е... Так, ну що, зараз будемо.
А ну вытирай!
Куда?
А ну вытирай!
Куда? Это журналисты.
Ты чего меня снимаешь?
Я журналіст.
Журналисты туда.
А ви хто? А ви хто? У вас є якась думка стосовно того, що сьогодні відбувається?
Думку мою?
Да.
Ничего, молодцы, все правильно. Только опасно это сделать здесь. Видите, как глава общежития реагирует?
Ну, ми сиділи в гуртожитку, почули, що тут ідуть. Вирішили підтримати, долучитись. Може, по одному, так і масовість додається.
А як поставилися ваші одногрупники, повз яких ви да, коли ви виходили?
Ну, одні, одні кажуть придурки, інші кричали «Слава Україні!».
Хтось з друзів?
Ну, просто сиділи вдома. Ми ось швидко одяглися, вибігли, так, подивитись, може поспілкуватись з ким.